Вітаю, панове! Починаємо новий об'єкт. Тут десять будиночків буде, будова в селі, все тут тихо, спокійно. Каску можна тут не носити. О, бачите, навіть можна на люку стати, каску віддати. Повне порушення техніки безпеки. Ну, але нас тут ніхто не трогає. Хвалитися, звісно, тут нема чим, але е, будівництво стартувало, тим не менше. Е, знаю, що для багатьох працівників великою перевагою є те, що не ходить бехаповець кожен день, не дрючить за порушення техніки безпеки, не заглядає там тобі в усі дірки, там чи треба, чи не треба. Тому ми будуємо ось такі будиночки, простенькі, шерегувки, приватні будинки. І тут все набагато швидше йде, і всі задоволені, люди заробляють, всі задоволені, клієнти щасливі. Техніки безпеки ми не порушуємо, коли немає потреби, ми теж не перегинаємо. Ну, фундамент, да, тільки починається, для чого тут носити каску на голові, навряд чи щось там зверху десь звідкись впаде нам на голову. Отже, стартуємо ми тут невеличкий об'єкт. Ну, невеличкий ми беремо в рамках нашої фірми, бо десять будиночків, дев'ятсот метрів квадратних пуму житлової площі. Це є невеликий об'єм, ну, але є такий замовник, ми якраз і беремо десь, плюс-мінус собі визначили, що ми працюємо з клієнтами, чи з девелопером, чи з інвестором, які будують від восьми будинків. Тут якраз десять будинків, і ми цю роботу маємо зробити за три місяці. дев'ятсот метрів квадратних пуму, я завжди наголошую, що як нас дурять, да? Бо фактично тут більше тисячі ста метрів квадратних, яких потрібно зробити, а в житлову площу завжди девелопери в Польщі враховують тільки ту чисту житлову площу, перегородки відкидують, коридори відкидують, там гаражі чи ще якісь комірки, вони відкидують з житлової площі, і виходить завжди, що менше е, пуму. Ми завжди платимо так, як є по факту. Ну і доводиться от співставляти такі от нюанси. Сьогодні у нас приїжджає бетон, худий бетон, худяк. Тут у нас буде фундамент з плити. І е, от бачите, хлопці поливають якраз для того, щоб Худий бетон вологу не віддав швидко в пісок, то трошки вирішили змочити, бо спочатку була пропозиція не заливати худого бетону, а просто застелити плівкою, щоб було простіше ходити. Ну, але простіше ходити, коли в тебе є тверде щось під ногами, а не пісок розносити, його перекопувати. Тому худий бетон буде всього-навсього чотири сантиметри, щоб він швидко не вдав вологу. Затрамбували, помочили водичкою, і сьогодні у нас приїжджає, заливає, пінопласт поставили на глибину промерзання метр. Хто працював десь в якихось північних країнах, то знає, да, що плити утепляються, тут плита буде не утеплена. Перший етап буде за нами. Побачите, що як дуже швидко ця будова буде рости вверх. Три місяці ми собі поставили на те, щоб це зробити. Ну, в принципі, терміни адекватні, і ми їх дотримаємося, здамо свою роботу вчасно. Я говорю про стан суровий отварта, тобто тільки фундамент, стіни, перекриття. Так? З цим інвестором ми вже зробили одну будову, це вже наш другий проєкт. З його колегами ми теж робили деякі будови, деякі проекти. Але конкретно з цим інвестором мені подобається те, що він не жлобиться, от парканчик такий, щоб загородити будову, да? Можна було тимчасово яку, якусь огорожу ставити. А він собі от взяв, той паркан насправді не дуже так і дорого коштує, але взяли зразу, зараз загородили, поставили цей парканчик, тут теж ця сторона від дороги буде відгорожена, можна нормально буде собі скласти матеріали, там арматуру, будівельні матеріали, поставимо камеру в себе на вагончику і все, будова закрита, захищена, можна собі не переживати під, під сигналізацією, все буде. Ну, під, з головою, з головою організована робота, тому не передбачаємо, що будуть тут якісь дивні речі відбуватися і все буде швидко, все буде зроблено чітко. Проміжні якісь етапи роботи будемо вам показувати. Як будуть тільки підростати стіни, як буде вже щось цікавіше, буде що показати, то обов'язково викладемо на каналі на Ютубі. Підписуйтесь, Роман BIZEMIGRANT, будуємо будинки в Польщі, Німеччині і Бельгії.